У Коростишеві відбулась презентація перспективного плану розвитку району. Новообраний голова райдержадміністрації зустрівся з жителями краю, аби почути від громади пропозиції щодо вирішення насущних проблем. Подібні зібрання організатори планують проводити постійно, аби люди відчували свій реальний вплив на прийняття важливих рішень.
Моє бачення, не рідше одного разу на місяць маємо проводити такі зібрання, обговорювати е, про результати і про хід виконання цього перспективного плану. А також цей перспективний план стане основою розробки стратегічного плану розвитку Коростишівського району е, до дві тисячі тридцятого року.
Перспективний план має п'ять основних напрямків. На першому місці – створення комфортних умов для розвитку малого і середнього бізнесу, залучення інвестицій. Також велику увагу приділятимуть розвитку туристичних маршрутів. Для цього започаткують ряд фестивалів.
Тиждень попрацювавши, я проаналізував е, історико-культурну спадщину, яка залишилася в спадок, і її сьогодні потрібно донести на необхідному рівні до житомирян, до киян і до світового туриста, для того, щоб сюди поїхали люди.
Приємно відзначити, що в Коростишівському районі існує злагоджений діалог між усіма гілками влади. У нас єдина мета – процвітання краю, кажуть посадовці, тому ділити нам нема чого.
Пройшла зміна влади. І ось влада, яка сьогодні працює і ну, бажає творити для цього міста, району, в цілому для територіальної громади. Як приклад, сьогоднішня наша зустріч говорить про те, що ось ми разом хочемо зробити все для того, щоб наш район, наше місто процвітало і щоб воно було одне із кращих у нашій області.